Пане Петре, ну і до місця, де найбільше втрати в противника, але і найбільші, наскільки я розумію, просування взагалі з, з березня цього року. Мова йде, звичайно, про Авдіївку. І британська розвідка сьогодні, ну, якби відзначає це, що російська армія просунулася загалом на два кілометри на півночі від Авдіївки. Пробують її взяти в кліщі. Північне угрупування окупантів просунулось ближче до Коксохіму, який контролюють, власне, Збройні сили України. Як там розгортається ситуація, пане Петре, що ви думаєте про ось цей наш форпост, нашу фортецю в Авдіївці? Тому що Олег Сенцов, відомий кінорежисер, який зараз в лавах Збройних сил, вже давно в штурмових, в тому числі, так, підрозділах, він сказав, що, ну так, песимістично дав оцінку, що за його відчуттями, за бахмутським сценарієм там все йде.
В якійсь частині так, але давайте ми зрозуміємо, чому Авдіївка стала такою актуальною саме на початку жовтня. Путін дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність він не зможе, бо саме така була головна мета спеціальної воєнної операції. А отже, треба опановувати завдання мінімум. Завдання мінімум вкрай просте – вийти на адміністр... на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Він відповідний наказ віддав. Розуміємо, що і Бахмут, і Авдіївка – це якраз і є той плацдарм, який може дозволити їм після їхнього взяття вийти саме на ці адміністративні кордони. Йому потрібні хоч якісь успіхи. Чи успішно на цю хвилину? Так, виглядає, що два кілометри – це багато. А давайте ми з'ясуємо про, по звичайних оперативно-тактичних показниках. Так от, механізований полк, штатний механізований полк має проривати батальйонний тактичний порядок. Це по ширині три кілометри, глибина три-п'ять кілометрів. А за перших шість днів боїв, це найяскравіші показники, вони втратили більше ста тридцяти танків, більше двохсот п'ятдесяти бойових броньованих машин, більше двохсот артилерійських гармат. Людей убитими більше п'яти тисяч, цю цифру ми сміливо множимо на три, маємо більше п'ятнадцяти тисяч. Отже, вони втратили повноцінну, повнокровну дивізію, а просунулися на показники, ну, десь, десь на зламі між ротою і батальйоном. Ну, неспівмірні показники для Другої армії світу.
Пане Петре, я також звернув увагу, от ми проводимо ранкові ефіри, і кожен наш ранковий ефір ми починаємо, звичайно, зі зведення Генерального штабу. І от вже другий день поспіль втрати противника понад тисячу осіб. Це все на Авдіївці там? Ну, переважно.
Ні, не ні, це, це вся тисяча, тисяча по усій лінії, по усій лінії фронту, яка має поза тисячу кілометрів, ну, але більша частина, ну, ну чи принаймні добра половина точно гине там.
Перев... Я маю на увазі, переважно такі втрати високі. Пане Петре, чи могли б ви пояснити по Авдіївці ще такий момент? Ну, там от е, кажуть, що і британська розвідка каже, що такі кліщі, якби вони намагаються свої простягнути, так, щупальця росіяни. Але ж я так, ну, дивлячись на карту, чисто по-аматорськи дивлюсь, що ці ж кліщі, вони оточені на нашими контрольованою територією нами. Так, відповідно, ем, Що, ну, скажімо так, не те, що, що нам заважає, але чи будуть ці кліщі якось зрізатися і наскільки їх зручно зрізати от там, де вони їх намагаються так протягнути?
Ну, противник поставив собі завдання брати Авдіївку за будь-яку ціну, але розуміємо, що сім кілометрів десь у межах так, такого його діаметру виглядає цей коридор, це ще доволі багато. І пройти їх буде ой як непросто, і ще питання, чи пройдуть. Оце маємо розуміти у фундаментальному сенсі, що відбувається в Авдіївці. Авдіївка насправді дуже добре укріплений район, з чотирнадцятого року він укріплюється, плюс коксохімічний е, комбінат сам по собі має велетенську кількість найрізноманітніших бетонованих споруд. Там дуже зручно оборонятися. Плюс більша частина териконів таке перебуває під нашим контролем, а терикони – це сорок метрів угору, це доволі багато. Це дуже зручні майданчики для спостереження, у першу чергу, для наведення артилерійських ударів. Плюс холодно, дуже погано, дуже важко, дуже скрушно нам, але все ж таки у обороні краще перебувати. І з огляду на те, що ґрунт мокрий, то росіяни, висуваючи техніку уперед, потім її спробуючи ховати, залишають велику кількість слідів. І саме завдяки цим слідам вдається доволі якісно і влучно полювати за їхньою технікою. Взагалі, якщо ми розуміємо, що актуалізація фронту там склалася сьомого жовтня, то зараз буде вже скоро сьоме, сьоме грудня, повноцінних два місяці. Ну, те, що вони просунулися, ну це дуже скромненько, ми вже про це говорили.